Привіт! Ось і завершилась наша трансформація з Романом Трачуком, програма схуднення вісім тижнів для чоловіків. Ми тільки відкрили цю програму для чоловіків, і от тепер реєстрація на програму доступна онлайн на нашому сайті, і з вересня буде стартувати перша група. Тому, якщо ви хочете бути під контролем тренера, якщо ви хочете навчитися правильно харчуватися і тренуватися, реєструйтеся на програму вже зараз.
Друзі, закінчилась програма схуднення вісім тижнів для чоловіків. Сьогодні у нас випускний. І я, як піддослідник цієї програми, можу констатувати, що ну, що таке п'ятдесят шість днів е, пахати кожного, майже кожного дня для того, щоб мати якийсь результат. Насправді, час дуже швидко пролетів буквально. І п'ятдесят шість днів, здавалося б, це було тільки вчора, початок програми. А сьогодні вже її закінчення. І скажу тобі чесно, я не планую зупинятися, а все-таки кубики, вони повинні бути.
А зараз виміри.
Отож.
Та-та! Та-да-да-дам!
дев'яносто сантиметрів!
Шість!
Ву!
дев'яносто п'ять кілограмів! Що стосується нашої трансформації, і е, я впевнена, що багато з вас приймали участь в ній, а можливо зараз приймають. Результати в кожного будуть абсолютно різні, і в першу чергу результат залежить тільки від бажання змінюватись. Яким би не був результат, потрібно йому радіти, його приймати і рухатись далі.
Але найголовніше, друзі, перемагаючи свою лінь, ви ставите перед собою мету. Мету, яку ви повинні досягати, ви повинні переступати через себе. Адже це потрібно не мені, це потрібно не вашим друзям в соціальних мережах, не вашим батькам. Це потрібно кожному особисто. Якщо ви для себе вирішили, що ви почнете худнути, не треба відкладати це на понеділок. Присідайте прямо зараз, відтискайтеся прямо зараз, відмовляйтеся від солодкого на ніч. Не потрібно говорити, що з завтрашнього дня я буду худнути. Ні, це неправильно. Сьогодні, з цього моменту, коли ви дивитеся це відео, якщо ви вирішили все-таки худнути, це потрібно робити.
Що стосується Роми, багато через що ми пройшли разом протягом програми, були дуже цікаві моменти. Найбільше мені запам'яталося, наприклад, як Рома під час розминок намагався повалятися якомога довше на килимку, обґрунтовуючи це тим, що він так розминається. Дуже звична для Роми поза.
Щоб ви розуміли, під час розминки Катя задовбує не більше, ніж під час тренування. День сороковий. Бог створив світ і відпочивав.
Інтервальні тренування на декілька. Як бачите, Рома знову лежить. І знову в нас розминка.
Зараз буду робити вигляд, що він дуже активний і розминається, і робить все так, як сказав тренер.
Тупа жесть.
Тупо жесть.
Тупа жесть.
Він просто відтягував час, намагався відтягнути початок якомога далі, але початок цей все одно відбувався, і все одно тренування було. Тобто це виглядало для мене дуже весело. Умнічка, золотий, просто щастя і радість для мене.
Я гарно виглядаю?
Вперед. Добре, тільки відстрибни чуть-чуть більше вперед. Поїхали. Перша вправа.
Чекай, я стану сяду Аполлоном. А я красиво Аполлон? Аполлон і Аполлонша. дванадцятий день тренування. Викликаємо шамана дощу. І пішов дощ. Шаман дощу.
Вже час пішов, вже час пішов, вже час пішов.
Я радий. Я тягну час. Все добре. Кажу чесно, це єдине, що спасає. Дуже схожий захисний рефлекс є в тварин, коли ти прикидаєшся мертвим і тебе <laughs> переносить. О-хо-хо.
І ви маєте контролювати те, щоб вам було зручно. <laughs> Та що це таке? А, а.
Тут не працює, скажу вам чесно. Ти прикидаєшся, що ти вже не можеш. Катя каже, встань, тряпка, працюй.
Давай! Тряпка. Тряпка. Також згадуються моменти, коли Рома намагався під час тренування зробити все можливе, щоб не виконати певну вправу. Він постійно використовував такі засоби, як я, я не стягну,
Я вже не стягну. Щось задовбався.
Не задовбався. У мене щось болить, він падав на землю і лежав, він стогнав.
А. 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 А.
Пауза! Чому він робить паузу, скажіть мені?
Все йде за планом.
Так, Рома відвалився з е, сьомої вправи, він знов схалявив.
Чуєте звук десь? От ніхто не, от, не звернув увагу. Десь якийсь звук, таке ніби враження, ніби Катя говорить.
Ну, тобто е, всі інструменти пускав в хід.
I'm Jedi!
Вище руки! Молодець!
Я не бачу ваших рук!
Я старалася на це не зважати. І якщо на перших тижнях вистачало словесних команд, вербальних.
Катя мені пообіцяла, що сьогодні буде легше.
О, так, сьогодні буде <laughs> легше. Тримайся, все буде добре. Тримайся, Ром, я з тобою. І пішов. Раз, два. <laughs> Вставай, ще, ще одна секунда. То вже далі на останніх тижнях і навіть всередині програми мені доводилося вже докладати силу.
Ну йди сюди.
Було таке там місцями. Угу.
Рома, алло, а голову вниз.
Ти ні разу не допомагаєш взагалі.
Вставай!
Збери руки докупи, давай. Темп!
Бачите, вона, вона не дає мені спокою взагалі.
Рома, давай, вали.
Чекай, не тисни на мене. Я вислухав за весь тиждень минулий. Чому ти не худнеш? Давай худни, давай вже починай чимось займатися, давай бери себе в руки. Та, от приблизно так воно виглядало.
Ти будеш тренуватися чи ні?
Садісти одні.
Вже раз, впав, встав. Ух, туга дума.
Якщо у вас є пляшка віскі, беріть пляшку віскі.
Рома, зосередься. Що це таке? Я не задоволена зараз. Роби! Роби!
Що жарти жартами, агресія агресією. Катю в деякі моменти я дійсно ненавиджу, але є моменти, коли ти розумієш, якщо в тебе є зусилля, зусилля, але тобі заважає лінь, ти кажеш ліні бувай і допрацьовуєш. Що хотілося б сказати? Перш за все, величезна вдячність Каті Цьовх, моєму тренеру, за терпіння, тому що насправді терпіти мене, це <laughs> знає тільки моя дружина, як це важко.
Ну давай.
Що давай?
Жги.
Привіт! Як ти?
Клас.
А я ні. Це сидить мій мучитель, який мене примушує в пів десятої вечора. Пів десятої вечора тренуватися.
Іди.
Ми вже починаємо з нею трішки сваритися. Я починаю говорити, що ні, я втомлений, я дорослий мужчина, я сам вирішую, коли мені тренуватися, коли мені не тренуватися. Сказав, що буде на, на, на день сороковий? А-а-а! Ми просто не будемо розмовляти з Катю. Катя сьогодні дуже злилася, психувала, бо я нічого не хотів робити. Крім Каті Цьовх, величезна подяка Аліку Цьовху, який надзвичайно величезний вклад також вклав в цю програму. Привіт! Алік. Алік буде нам допомагати знімати. Знову Алік. Що знімаєш? Він терпів також наші з Катєю вибрики, коли ми там планували зйомки в різних моментах. Перша камера пішла. Перша камера пішла. Куди пішла?
Кудись пішла.
Що делать? Все пропало.
Стій! Стій!
Все пропало.
Стій! Зупинись!
Ось так переглядається відео першого нашого фітнес-тесту. Мар'яна, яка монтувала всі, всю, всю цю кашу, величезні об'єми інформації, яка монтувала щоденники мені, яка монтувала саму програму, це ті люди, які стоять поза кадром. Також всі, хто коментував, дівчатки, які кожен день постили ці відео, адже вони, ми намагалися робити щоденні відео, щоб ви могли нормально тренуватися і нормально сприймати цю програму.
Рома, який він? В першу чергу дуже позитивний. В нього ніколи не буває поганого настрою, принаймні я цього не помітила, не побачила, або, можливо, він це дуже добре приховує. Він завжди енергійний, сповнений енергії, поки не почалося тренування. <laughs>
Ми ж зро...
Ми Мене звати Роман Трачук, це Катя Цьовх. Сьогодні тренування веду я, і його не буде, як я вже й обіцяв, тому, в принципі, це все, що вам було потрібно побачити.
Привіт. А, ми вже казали привіт, Ром.
Привіт!
Давай без привіт.
Привіт! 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 Привіт!
Та хватить вже. Ми вже зробили.
Hello! Hello, guys! How are you? Е, як там? What's up? What's up? Чо как? Все, я привітався. Я просто зі всіма привітався, зі всією аудиторією, з тим, з двадцятьма п'ятьма людьми, які нас дивляться. Зараз веду я програму. Це мій випуск. Работаємо. Давай.
Работаємо.
Для того, щоб схуднути, потрібно, щоб тебе кинув хлопець. І я задумався, який же хлопець мене має кинути, щоб я схуднув. <laughs> Скоро на, на нашому каналі буде е, музична сторіночка. Все на світі, як пісок. I believe I can fly. Я не научился жить. Звідки я знаю ці слова? Мне на это пять причин. Первая причина — это какая боль, какая боль. Як сонечко зійде. Flying to the moon. Thank you for my mom, for my mom, for my dad, for my, for, for everybody. This Oscar for you.
Він старався, він правда дуже старався, він е, робив максимум, мені здається, що він може, ну трішечки не допрацьовував десь моментами.
Зараз чекаю Катю і будемо починати тренування. Що, їдемо?
Зараз будемо мучити Рому.
В певний момент програми ти хочеш все кинути. Ти хочеш все кинути, сказати, що ні, все, я не хочу, мені це не потрібно. У мене це було приблизно десь під кінець другого тижня, коли я розумів, що дійсно фізично важко.
Так, що ти робиш? <laughs> Ні, не то.
І скажу чесно, я втомився. Я зараз єдине бажання – це поспати.
Йой.
На диво, я, здається, втягнувся в ритм тренувань. З нетерпінням чекаю завтрашнього дня, щоб потренуватися.
Умнічка. Дуже добре. Не зупиняйся.
Продовжуємо худнути разом з Олегом.
О, клас. Так і працюй. Давай. Хоп і хоп.
Друзі, я кажу, спокій нам тільки сниться.
Люди купаються, Рома працює. Насправді він став сильнішим і витривалішим.
Трачук паше, як коняка. В принципі, все стало значно краще.
Чудово, тобто позитивні зміни однозначно є.
Я перейшов з розміру ікс ель на розмір L. На M я вже якби не претендую, але в принципі якби було би приємно.
Запам'ятався мені похід в супермаркет. Пішли ми туди для того, щоб допомогти Ромі скласти раціон, а також всім, хто тренується з нами, краще зрозуміти, які продукти обирати. Я намагалася дати настанову Ромі про те, який хліб краще їсти, розписувала йому все в деталях.
І він ніби мене слухав і ніби все розумів і погоджувався, але потім, коли ми вийшли з супермаркету, я побачила в його корзині той хліб, який сказала, що краще його брати не треба.
Хліб житній мій улюблений.
Ти його так і взяв? Я не помітила, як він взяв житній хліб. Якщо підсумувати програму і трансформацію Роми, то, напевно, все-таки найбільшою е, проблемою, яка завадила Ромі досягти кращих результатів, це була його мотивація. Можливо, він не так сильно хотів побачити все-таки ті кубики на животі, і, можливо, він себе влаштовує таким, яким він є зараз. Другою проблемою, яку я бачу, було харчування. Рома допускав в харчуванні якісь помилки маленькі, які він не вважав помилками.
Як виявилося, какао жирне, такий самий, як ми, жирні, і какао жирне. Тому не можна їсти жирним людям жирне какао пити.
А кожна дрібничка – це дуже важливо для результату в цілому. Якщо їх допускати постійно, то в результаті, ну, скажімо, результат не такий, як хочеться його побачити.
Найважливіше, що я зрозумів протягом всієї програми, це те, що все залежить виключно від вас. Якщо робити собі послаблення, якщо робити собі якісь маленькі поблажки, вони в результаті потім виллються в те, що ви не досягнете того, що ви хотіли. Що хочу бажати вам, кожному з тих людей, які проходили цю програму, хто дійшов хоча б до половини програми, друзі, працюйте над собою і далі. Я особисто буду працювати над тим, щоб максимально досягнути результату до кінця цього року. Я для себе поставив іншу мету, е, таки дійсно добити ці кубики пресу, побачити їх, тому що вони там вже сумують, вони скучають. Хочеться бути кращим, хочеться працювати на результат і бути завжди тільки найкращим. Друзі, будьте кращими, залишайтеся з нами, слідкуйте далі за програмами, слідкуйте далі за трансформацією. Вона, я переконаний, буде продовжувати і далі своє існування.
Ми прощаємось з вами ненадовго, тому що наші відео будуть з'являтися регулярно на каналі Online Fitness T V. Будьте з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, якщо вам подобається, ми це дуже цінуємо. І пишіть коментарі. З вами була Катя Цьовх і Роман Трачук. Па-па!
Добре, зняли?
Кажи всім па-па!